Будь-якої миті ця качеля може проламатися, як це стало й з оцією. Мешканці будинку на вулиці Степана Бандери, сто вісім, скаржаться на роботу ЖЕКу. Пані Ірина щодня змушена гуляти з дитиною в сусідніх дворах, адже під її під'їздом бавитись дуже небезпечно, розповідає жінка.
Коли в дворі така качеля в аварійному стані. Хотілося б взагалі чогось нового, сучасного якогось обладнання. Ця друга качеля, її, її чекає така сама доля, тому що боюся, за, щоб дитина не травмувалася.
Ми скільки разів говорили, щоб її поремонтували. То в них немає якогось там апарату зварювального, я знаю, що в них є він. Діти на отій зламаній гойдаються, на зламаній качельці. Слухайте, це неприпустимо, уму неприпустимо. Навіть слів немає, щоб виразити, яка то байдужість до нас.
Скоро півроку, як її не ремонтують. Це дуже опасно. Тут малі діти біжать, то може бути випадок страшний, непоправимий. Але на це ніхто не звертає уваги.
Окрім проламаної качелі, дощова вода тече під їх будинок, а з даху осипається цегла. Проте комунальникам байдуже.
От заходиш, тільки дощ падає, прямо тобі на голову, на шию не встигаєш навіть зонтика розпустити. Бачите? І все, і воно тече постійно людям на голову. По-друге, у нас газова, бачите, проходить газова труба. Був випадок, де труба була не покрашена і стався вибух. Ржавчина вже покрита труба, і буде біда. Я зверталась в ЖЕК, просила, показувала. Ніхто не звертає на це увагу.
Але мене найбільше турбує це труба. Що немає продовження труби, щоб вода йшла по тому рівчаку на дорогу. Бо куди? Бо вона йде під будинок. Це будинку загрожує, тому що вода розмивається, вона йде в підвал, сирість розводиться.
У місцевому ЖЕКу журналістів «Народного контролю» запевнили – качелю відремонтують.
Вона є в плані ремонту, і я думаю, що десь до кінця наступного тижня вона буде відремонтована.
А от зробити так, аби вода не капала ні людям на голову, ні на газову трубу, обіцяють до осені.
Значить, в цьому будинку є тільки один дашок, який потребує ремонту. Якраз коли будемо робити дашок, ми, дашок ми закриваємо газову трубу і в процесі ми фарбуємо перед тим, чим ставити дашок, фарбуємо газову трубу, після того ставимо дашок, бо доступу тоді до нього буде проблематично. Тому тобто це питання закрите. Стараємося до кінця літа всі питання закрити.
Ми перевіримо, чи усуне ЖЕК всі неполадки на вулиці Степана Бандери, сто вісім. Наталя Литвин, Олена Вербицька, «Народний контроль».
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.